Привіт! Сьогодні знайомлю вас зі збіркою оповідань «Най сніжить», а саме з оповіданням «Ювілей Експрес» Моріна Джонсона. Це історія про дівчинку з незвичним ім'ям Ювілей, про те, як святкової ночі вона опинилася в незнайомому місті незнайомих людей. А зараз я вам зачитаю уривок з цього оповідання. Насправді, я ще ніколи не їздила потягом. Стеля була вищою, ніж я уявляла, вікна спальних вагонів двічастими. Освітлення всередині було тьмяне, а більшість людей, напханих туди, перебувала немов у кататонічному ступорі. Я гадала, потяг паруватиме, соптиме, летітиме ракетою, адже бачила таке у стількох мультфільмах своєї бездарно прожитої молодості та уявляла, що мультикові потяги їздять саме так. Натомість цей потяг поповз собі байдуже далі, так наче знудився від стояння. Звичайно, я набрала Ноя, щойно потяг рушив. Трохи хвилювалася через оте, мене замкнуть до 6-ї, тож побачимося вже на вечірці, ніяких дзвінків. Але його причини ніколи не були такі зрозумілі. Коли він відповів, на задньому плані залунали радісні теревені. Було чути колядки та дзвін тарілок, що навіювало мене на сум, адже так контрастувало з клаустрофобною безгучністю потяга. «Лей!» – привітався він. Трохи невдалий час для дзвінка. Зустрінемося за півгодини. Почулося слабке кректання, ніби він несе щось важке. Напевне, страшенно великий свинячий окіст, що його мати завжди готувала до шведського столу. Припускаю, вона їх дістає на якійсь експериментальній фермі, де свиней лікують лазерами та якимось суперліками, аж поки ті не стають завдовжки з 30 футів. Ну а продовження цієї історії ви знайдете в нашому відділі підліткового читання. Чекаємо!